Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику ми розглянемо монету StarkNet чи навіть монету Arbitrum, неважливо. Не з позиції того, що, припустимо, ця монета є в наших портфелях і чому ця монета має рости, а розглянемо це все на холодну голову. В цьому відеоролику я розповім вам про те, про що практично ніхто не розповідає. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Starknet з двох доларів просів до сімнадцяти центів. І весь цей період часу знаходилися багато інфлюенсерів, багато простих блогерів, простих людей, які всю цю дорогу, віруючи в те, що StarkNet ракета і StarkNet точно буде рости, брали і всю цю дорогу усередняли цю монету. Зараз у них практично на балансі нулі, тобто в тих людей, які купляли, докупляли та усередняли або навіть продовжують усередняти StarkNet. З моменту лістингу ця монета опустилася з двох доларів до сімнадцяти центів, а саме приблизно просадка в мінус дев'яносто плюс відсотків. Але люди продовжують вірити в зростання, навіть при тому, що ця монета так укаталася. Особисто я цю монету за свої кровні гроші не відкупляв, і впродовж двох років часу там, чи півтора роки часу, коли монета залістилася, була по два долара, і зараз ця монета по сімнадцять центів, я її не усередняв, не відкупляв, лише в той час за чистий профіт. І в цей час, коли ми купляли її, токеноміка була одна, і там вимальовувалася просто нереальна крута маніпуляція, на якій ми з вами хотіли провестися. Але, на жаль, цю токеноміку змінили. І про це все я розповідав ще в цей час. Були відеоролики, де я розповідав про цю всю маніпуляцію, яка вона може бути, як вона може відбутися. І щоб ми з вами в цей час не були коло ракети, а знаходилися в ракеті, ми просто взяли чистий профіт з ай сі пі чи з Аптоса, я вже не пам'ятаю, ми трішки чистого профіту, який ми заробили, перелили в StarkNet. Тому що була ймовірність, що вони будуть запускати StarkNet і будуть на цій монеті маніпулювати. Але, на жаль, цього, а, ця маніпуляція не відбулася. Вони змінили токеноміку і вийшли з новою токеномікою. Так ось, багато відсотків людей продовжують з легкістю говорити, прогнозувати, що StarkNet easy два долара. Ця монета, якщо фонди захочуть, ця монета буде з легкістю два долара. Але ці люди не розуміють одного, та особисто, на мою думку, найважливішого, що за весь цей період часу, поки, по суті, монета укатувалася, неважливо, чи б монета просто б стояла в боковику, Монети кожного разу поступали в ринку. На момент лістингу монет було сім і два відсотка саплаю. На даний момент вже є не сім і два відсотка саплаю, а є чотирнадцять і дев'ять відсотка саплаю. Тобто заокруглюємо до п'ятнадцяти відсотків саплаю монет є вже в ринку. Тобто ікс два монет навіть більше появилося в ринку за цей час, поки StarkNet залістився. Я розумію, що зараз, можливо, багато людей в коментах будуть писати, та що ти шариш за монету StarkNet? Весь цей період часу, поки монети розморожувалися, фонди сто відсотків не продавали, прям сто відсотків. Але найголовніше питання, звідки нам з вами знати, що фонди сто відсотків не продавали свої монети? Окей, давайте припустимо, що фонди не продавали своїх монет, але хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. Під час лістингу ціна була два долара, а ринкова капіталізація в цей час була один мільярд чотириста мільйонів. Давайте зразу заокруглимо до один і п'ять мільярда доларів. Зараз ціна монети StarkNet вісімнадцять центів, а ринкова капіталізація п'ятсот мільйонів. І дуже багато людей думають, якщо ми повернемося до капіталізації один і п'ять мільярда доларів, то ми знову будемо торгуватися на відмітках два долара. Ні, ми не побачимо вже відміток в два долара при капіталізації монети в один і п'ять мільярда доларів. Тому що весь цей час монети розморожувалися, а значить ринкова капіталізація збільшувалася. Тому в цей час, коли StarkNet залістився, ринкова капіталізація була півтора мільярда доларів, і тепер при ціні п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять центів буде капіталізація один і п'ять мільярда доларів. Тобто, щоб, припустимо, ціна вже знову виросла до двох доларів, давайте нажмемо на ціну. Коли була ціна два долара, тут була капіталізація один і п'ять мільярда доларів. Тепер, щоб нам побачити ціну в два долара, капіталізація цієї монети повинна бути п'ять і п'ять мільярдів доларів. Можливо, зараз це хтось вирвить з моїх слів або просто не зрозуміє, я пояснюю ще раз на хлопський розум. Хтось зараз скаже, блін, так, монета піднімається до двох доларів легко і капіталізація буде знову один і п'ять мільярда доларів. Ні. В цей час, щоб підняти монету вже на ці самі відмітки, капіталізація повинна бути п'ять і п'ять мільярдів доларів, тому що весь цей період часу додавалися нові монети в ринок. Весь цей час відбувалися розлоки, і ці розлоки продовжують відбуватися. І всі ці монети куди йдуть? Правильно, в ринок. І я вже не говорю про цих всіх засаджених пасажирів, які купляли та усередняли StarkNet. Їх також потрібно буде підкормити, якщо вони зібралися пушити StarkNet.
Хто буде пушити Starknet і для чого? Якщо чесно, мені невідомо. Багато інфлюенсерів продовжують прогнозувати, припустимо, Arbitrum по ціні в п'ять доларів. Говорять, що ми сюди easy дойдемо. Але при ціні в п'ять доларів на сьогоднішній день капіталізація цього проекта вже повинна бути не три, не чотири мільярда доларів, а цілих чотирнадцять мільярдів доларів. Карл, чотирнадцять мільярдів доларів. Звісно ж, ми можемо побачити Starknet і по вісім доларів, і по п'ятнадцять доларів. Але давайте ми не будемо фантазувати, а просто поглянемо на реальність. Чи засаджені люди в Starknet? Однозначно так. Те ж саме ми можемо привести з Arbitrum. Коли Arbitrum вийшов, ця монета торгувалася по долар тридцять. В цей час ринкова капіталізація цієї монети була один мільярд сімсот тисяч. На даний момент ціна Арбітріума тридцять п'ять, ну хай буде тридцять шість центів. Ринкова капіталізація зараз, давайте ми нажмемо, один мільярд п'ятсот вісімдесят сім тисяч. Вдумайтеся, при ціні долар сімдесят така ж сама була капіталізація, як і зараз. Тому, щоб ми побачили знову Арбітріум по долар двадцять, долар тридцять, капіталізація повинна бути приблизно в шість плюс мільярдів доларів. Я розумію, що багато людей, які прогнозують ціну Starknet там п'ять, в сім, в десять чи навіть в п'ятнадцять доларів, такі прогнози на даний момент також є. Вони лише відбиваються від ціни. Дивляться на ціну, а чому так? Чому ціна не може бути десять доларів? Може бути, так інвесту дуже багато. А чому ціна не може бути двадцять доларів? Може бути. Інвест дозволяє. Що тут, до чого тут взагалі інвест? Люди просто відбиваються від фонаря, від ціни. Ціна була колись така, буде ще вища. Зрозумійте, що важливо розуміти і враховувати насамперед ринкову капіталізацію цієї монети. В моєму портфелі є зміни, але я ще раз наголошую, що багато людей не виривали це все з контексту. Моїх грошей в МОК та Starknet немає. Тобто, як і в МОК, ми вже заробляли ікси, забирали тіло, забирали профіт і ще трішки профіту на подальший to the moon залишали. В Starknet наших кровних грошей також немає. Сюди ми заходили, переливали чистий профіт. Тому що я зробив? Ці дві монети, де є мій чистий профіт, тобто Starknet, який укотався прямо в дніще, та монету мемкоін МОК, я продаю та переливаю в Lime. Моя середня точка входу по Lime вже з нуль крапка нуль п'ятдесят два п'ятдесят три опускається до нуль крапка нуль сорок шість сотих цента. Чи я втрачу ці гроші в Starknet, чи я втрачу ці гроші в лаймі, для мене є велика різниця. Вважаю, що ризик з прибутком в лаймі сумісні. Але я розумію і я готовий до того, те, що лайм може бути нуль, і припустимо те, що лайм не виправдає мої очікування, і припустимо зіскамиться. Я розумію, що я завищив ризики, і не потрібно мені, припустимо, говорити те, що лайм може бути нуль. Я знаю, що лайм може бути нуль. Я неодноразово говорив це на YouTube каналі та писав пости в телеграм-каналі не про те, що лайм може бути нуль. Ні, я з себе відповідальність не скидаю. Я вірю в лайм, я сюди проінвестував немалу суму грошей, але коли я заходив, припустимо, не в крипту, а заходив в цю, припустимо, рубрику в Ютубі, де я чітко, детально, покроково розказую та показую свої дії, я виділив певну кількість стейблкоїнів на купівлю монет, і сюди я більше ніколи ні долара не доливав. Тобто за весь цей період, два роки часу, я розповідав, я купляв крипту, я ребалансував крипту, і сюди я більше не доливав. Я впевнений на дев'яносто вісім відсотків, що люди, які слідкують впродовж двох років часу, вони купляли за нові гроші, усередняли, і тим самим вони зараз в лютій просадці. Але ми з вами старалися заробляти, усередняти, фіксувати профіт, пізніше відкупляти на падіннях лише на ті гроші, які ми один раз залили в ринок. Найбільша помилка – це брати та доливати нові гроші в крипту, усередняти монети, відкупляти монети ті, які кожного разу знижуються все нижче і нижче. Протягом року часу альткоїни знизилися до тих відміток, які ще рік часу, рік тому ніхто навіть не зміг такі ціни прогнозувати. Тому продавати машину, щоб усереднити свої гамно-альткоїни, які можуть бути нуль, це вже не робить криптан з холодною головою, це вже робить лудоман. Я не лудоман. Звісно, що нам з вами завжди хочеться більшого профіту, хочеться більше заробити іксів, але не забувайте, що завжди є що втрачати. Тому я не збираюся продавати машину, щоб усереднити гамнотокени, які в кінцевому результаті можуть бути нуль. Всі токени, які є в моєму портфелі, всі токени, які є у вашому портфелі, вони можуть здутися до нуля і вже більше ніколи нікуди Не виросте. На протязі цих двох років часу, поки я веду публічний портфель і я розповідаю про кожен свій крок на Ютубі, я в цей портфель не долив жодного долара. Хоча у мене зараз є стейблкоїни, і я спокійно можу доливати, докупляти Starknet, докупляти Arbitrum, докупляти інші Layer два, які дуже сильно просіли, тому що це ефір, ефір буде рости, екосистема буде рости. Ні. Я виділив ще там два роки тому певну кількість стейблкоїнів. Сюди більше я не доливаю і не продаю нічого, і не фіксую інших стейблкоїнів, щоб доливати в крипту. Вам завжди буде здаватися та хотіти відкупити крипту, тому що це гарна ціна, тому що можна буде швидко фліпнути та забрати декілька іксів. Але в цей час вами керує жадібність та лудоманство. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!